Що танки білоруських військових прямують до кордону з Україною. У білоруському Міноборони сьогодні зранку заявили, що підрозділи одного із механізованих з'єднань приведені в готовність до виконання завдань. Ну і вслід за цим повідомленням виклали відео завантаження танків на залізничний ешелон. Зазначається, що військову техніку білоруси почали перекидати до Гомельського та Мозирського напрямків після наказу Лукашенка посилити прикордоння. Ось такі заходи спрямовані нібито для реагування на будь-які можливі провокації. Про сьогоднішню ситуацію там на кордоні з Білорусією будемо говорити із Андрієм Демченком, це речник Державної прикордонної служби України. Пане Андрію, дякуємо, що знайшли можливість долучитися. Вітаємо вас в нашому етері. Слава Україні!
Героям слава, мої вітання.
Отже, чи справді дійсно ви помічаєте якісь зміни, якісь просування, якісь переміщення техніки важкої Республіки Білорусь і які зміни, власне, про які потужності і сили йде мова, чи дійсно вони є зараз загрозливими, якщо вони остерігаються провокацій, чи немає зараз ознак того, що провокації готують вони?
Давайте говорити зараз безпосередньо про лінію кордону, то ситуація там за останній час вона незмінна, і поряд нашого кордону ми не фіксуємо переміщення техніки або особового складу з підрозділів армії Білорусі. Але як бачимо, що оскільки Білорусь залишається під впливом країни-терористки, під впливом Росії, вона постійно нагнітає ситуацію, постійно лунають звинувачення в бік України про те, що саме Україна становить загрозу Білорусі. Нещодавно вони створили певні ризики для своєї країни, потім знімали. Зараз знову вони вбачають якісь дії з боку України по відношенню до Білорусі. І тепер вони заявили про те, що переміщуватимуть техніку, особовий склад, різні підрозділи на Гомельський, Мозирський напрямки. Я не виключаю, звісно, що вони все ж таки можуть здійснювати переміщення техніки чи особового складу на ці напрямки, але ще раз зазначу, що поряд нашого кордону ми цього не фіксуємо. Можливо, це буде відбуватися так значно вглиб території Білорусі. А також це можливо для того, щоб робити таку картинку подальший інформаційний вплив, що Білорусь реагує на якісь загрози і що вони здійснюють такі переміщення там значної кількості чи незначної, але інформаційно вони цьому будуть, звісно, продовжувати підігрувати, Для нас загалом напрямок кордону з Білоруссю, він, як і раніше, залишається загрозливим, поки Білорусь не припинить підтримувати Росію у цій війні, яку країна-терористка розв'язала проти нашої країни. Тому, звісно, ми маємо бути готові до розвитку будь-яких ситуацій. І за тим, що відбувається по той бік кордону, активно стежать підрозділи розвідки, як Міністерства оборони, так і Державної прикордонної служби, для того, щоб аналізувати, наскільки ситуація змінюється, наскільки вона може бути загрозливою для України. Ну і, власне, для того, щоб Сили оборони України вчасно реагували на будь-які виклики.
Так от, з приводу також таких вчасних реакцій, давайте наразі нагадаємо про заходи, які вже були вжиті для убезпечення населення, яке мешкає на прикордонній території, зокрема кордону України з Білоруссю, і чи у разі дійсно якихось способів проривів, чи готові повністю до того, що, можливо, потрібно буде евакуювати, убезпечити більшу частину населення, чи є до цього повна готовність?
Ну, щодо евакуації місцевого населення, це вже рішення органів місцевої влади, військово-цивільних адміністрацій, а не Державної прикордонної служби. Наша задача – це нарощення, укріплення кордону, що ми робимо ще з 22-го року і продовжуємо виключно нарощувати наші можливості. Безпосередньо по лінії кордону відбувається інженерне укріплення, і зазначу, що це здійснюється по всій протяжності кордону з Білоруссю, а це понад 1000 кілометрів. Це і в межах Волинської, Рівненської, Житомирської, Київської та Чернігівської областей. Крім того, в прикордонні і прикордонники, і інші складові сил оборони, які посилюють цей напрямок, укріплюють всі напрямки в інженерно-фортифікаційному відношенні для того, щоб наші хлопці, українські захисники мали всі можливості, аби реагувати на ті дії, які можуть відбуватися з території Білорусі. Ну і крім того, що, звісно, окремі напрямки, окремі найбільш загрозливі напрямки, де може відбуватися переміщення техніки противника, вони обов'язково мінуються для того, щоб не допустити цього. Тому ще раз можу тільки зазначити, що цей напрямок кордону з Білоруссю, зважаючи, що 24 лютого 2022 року Білорусь підтримала Росію у війні проти нашої держави, відкрила свій кордон для проходу російських військ. Цей напрямок, він для нас залишається загрозливим, допоки Білорусь не змінить свою позицію.
Ну що ж, але така ось показова поведінка Білорусі для нас не нова. Неодноразово ми бачили, як це завершувалося нічим. Дасть Бог, і цього разу будемо спостерігати такий же розвиток подій в будь-якому іншому варіанті. Бажаю вам снаги і достатньої міці для того, щоб будь-які спроби щонебудь прорвати на нашому кордоні для них були невдалими. Дякуємо вам, Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби.